Сьогодні, 1 жовтня, ми святкуємо велику кількість свят. Це Покрова, це День козацтва, це День Української повстанської армії, це найголовніше одне із свят останніх років, це День захисника і захисниць. І, власне кажучи, ми якраз і вшановуємо все те, що пов'язано зі становленням української держави, з її військом. Тому в цей день ми завжди присвячували наші заходи в рамках фестивалю «Покрова на Хортиці» саме цій тематиці. Війна йде 9 років, повномасштабне вторгнення в другий рік. Тому ми змушені проводити не на Хортиці, як це ми робили традиційно, а в закритих приміщеннях, де є бомбосховища, де ми можемо забезпечити безпеку. Ми шануємо наше військо, нашу історію, тому доєднуйтесь, подивіться, буде цікаво.
Щиро вітаю всіх з святом. Хочу побажати, щоб Покрова вкрила всіх Божим благословінням, щоб всі, хто зараз є на фронті, повернулись додому з перемогою. Хочу, щоб наш край, як славний козацький край, наступну річницю святкував перемогу, в тому, щоб ми всі знали і вірили, що перемога скоро, це буде скоро. Хочу побажати кожному воїну, який зараз тримає зброю в руках, щоб він знав і вірив в те, що в нього в тилу є рідні батьки, жінки, діти, які вірять і в нього також. Я особисто дуже радий тому, що все ж таки в Запорізькому краї, в козацькому краї можу і святкувати Покрову, і бачити вас всіх живими та здоровими. Слава Україні!